Дорога Золочівська громада, мужні воїни, шановна владо. Декілька років тому на цій площі був такий самий гарний день, і ми святкували День прапора. Тоді підняти прапор, здається, Ярослав Романович Окрепкий довірив моєму сину Володі, був такий менший. Вчора ввечері він нагадав мені про те і каже: тато, ти пам'ятаєш, як я піднімав на площі прапор? Він сказав це з такою гордістю. Ти пам'ятаєш, тато? Я дуже добре це пам'ятаю і подумками вернувся десь до 87-го року. Тоді студентом юридичного технікуму у Чернігові я мав можливість спілкуватися із Валерієм Юрійовичем Сараною, мій вчитель, член Гельсінської спілки, соратник Чорновола. Він тоді казав: Ігор, Україна буде, а Україні потрібно будуть мудрі, молоді люди. Так що, хлопці, беріться за голову і давайте будемо щось робити. Він носив лоскут жовто-синьої тканини тут на грудях і дразнив тим кагебістів і інших. Він писав пояснення, але він виступав, як і Чорновіл, проти системи. Тепер я його ще більше розумію. Тепер я розумію, що державні символи, наш державний прапор ми кожен маємо носити у своєму серці. Ми кожен день свої щоденні дії маємо підпорядковувати думці про нашу державу. Тоді вона неодмінно буде міцна, сильна, процвітаюча, таку, як ми її хочемо. Тоді жоден ворог не буде навіть мати наміру посягнути на нашу незалежність та територіальну цілісність. Вітаю вас усіх, дорогі золочів'яни, з Днем Державного прапора. Зичу кожному з вас, усім нашим золочівським, усім нашим українським родинам миру, статків, гараздів. Хай Господь нам поможе у всіх наших трудах. Слава Україні!